Бути радянським громадянином значить бути рабом. Всім привіт! Ви на каналі МІЛ, а мене звуть Марія, і сьогодні ми будемо говорити про Василя Стуса. Перед початком цього відео хочу нагадати вам підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої нові відео, поставити лайк та вже під час перегляду ви можете написати коментар. Також, якщо вам подобається контент, який я створюю, то ви можете підтримати мій канал на Buy Me a Coffee. Всі подробиці в описі цього відео. Дякую! Василь Стус народився шостого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в селі в Вінницькій області і був четвертою дитиною в сім'ї. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році батьки Семен Дем'янович та Ірина Яківна переселилися в місто Сталіно, нині Донецьк, аби уникнути примусової колективізації. А батько влаштувався на один із хімічних заводів. Ще через рік, у тисяча дев'ятсот сороковому, батьки забрали туди своїх дітей. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий роки Василь Стус навчався у Донецькій міській середній школі, яку він закінчив із срібною медаллю, і потім вже вступив на історико-філологічний факультет педагогічного інституту в Донецьку. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Василь Стус закінчив педагогічний університет та отримав диплом із відзнакою. Після цього він два місяці пропрацював вчителем в Кіровоградській області, а згодом його відправили в армію на Урал, там, де він і пробув два роки. Саме під час служби і навчання Василь Стус написав свої перші вірші. Тоді ж він і ознайомився з німецькою літературою, а точніше з віршами Гьоте та Рільке. Він, до речі, робив їх переклади, але ці переклади згодом було конфісковано та втрачено. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році в газеті «Літературна Україна» Василь Стус опублікував свої перші вірші з напутнім словом Андрія Малишка. Порив. Не одлюби свою тривогу ранню, той край, де обрію хвиляста каламуть, де в надвечір'ї вітрові чтуть єдвабну сись, не віддані ваганню. Ходім, нам є де йти, дороги неозорі ще сизуваті в прохолодній млі. Нам є де йти, на хвилі, на землі, шляхи, мов обрії, далекі і прозорі. Шумуйте весни дні, ярійте вечори, поранки шліть нам усмішки лукаві. Вперед, керманичу, хай юність догорить, ми віддані життю, і нам воздасться в славі. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Василь Стус працював головним літературним редактором газети «Соціалістичний Донбас». Але згодом Василь Стус покидає «Соціалістичний Донбас» і вступає до аспірантури Інституту літератури імені Тараса Шевченка у Києві на спеціальність теорія літератури.
За час перебування в аспірантурі Василь Стус підготував і здав до видавництва першу збірку творів «Круговерть». Також він написав низку літературно-критичних статей, надрукував кілька перекладів із Гете, Рілке, Лорки. Також він належав до клубу творчої молоді, який очолював Лесь Танюк. Дисидентська діяльність Василя Стуса почалася четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року на прем'єрі фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Стус разом з Іваном Дзюбою, В'ячеславом Чорноволом та іншими українськими активістами закликав партійних керівників і населення Києва повстати проти арештів української інтелігенції. Це стало першим громадянським протестом на масові політичні репресії в Радянському Союзі у післявоєнний час. За участь в цій акції Василя Стуса було відраховано з аспірантури. Після участі у протесті за Василем Стусом пильно стежили співробітники ка де бе. Але у грудні тисяча дев'ятсот сімдесятого року на похороні Алли Горської Василь Стус відкрито заявив, що вбивство художниці замовила влада. Цю відкриту заяву Василь Стус зробив із розумінням того, що на похороні художниці знаходяться агенти ка де бе, які фіксують все, що там відбувається. Василь Стус не міг миритися з політикою радянської влади щодо посилення ідеологічного тиску та репресій проти українських дисидентів. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Василь Стус був одним із підписантів листа сто тридцять дев'ять, адресованого генсеку Це Ка ка пе ер ес Леоніду Брежнєву та першому секретареві ка пе у Миколі Підгорному. У листі українська інтелігенція вимагала припинити незаконні політичні арешти та утиски інакомислячих. Василь Стус направляв відкриті листи до спілки письменників та центральних партійних органів, в яких критикував тоталітарну радянську систему, спрямовану на порушення та знищення прав і свобод людини в ес ер ес ер. дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року відбувся перший арешт Василя Стуса. Упродовж майже дев'яти місяців поет перебував у слідчому ізоляторі. Саме тоді було створено збірку «Час творчості». Покарання Стус відбував у Мордовії та Магаданській області. Весь термін ув'язнення перебував у мордовських таборах. Більшість віршів, що Стус писав у таборі, вилучалися і знищувалися. Лише деякі потрапили на волю через листи до дружини. По закінченню строку у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Стуса вислали в селище імені Матросова Магаданської області, де він працював до тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року на золотих копальнях. З ув'язнення Василь Стус звернувся із заявою до Верховної Ради ес ер ес ер із відмовою від громадянства. Мати радянське громадянство для мене є неможливою річчю. Бути радянським громадянином значить бути рабом.
Повернувшись восени тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року до Києва, Василь Стус приєднався до Гельсінської групи захисту прав людини. Попри те, що його здоров'я було підірване, Стус заробляв на життя, працюючи робітником на заводі. У травні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Василь Стус був знову заарештований і визнано особливо небезпечним рецидивістом. У вересні засуджений на десять років примусових робіт і п'ять років заслання. Василь Стус відмовився від призначеного йому адвоката Віктора Медведчука, намагаючись самостійно здійснити свій захист. За це Стуса вивели із зали суду і вирок зачитали без нього. Віктора Медведчука, так-так, того самого, котрий чоловік Оксани Марченко, затвердили адвокатом, незважаючи на численні протести обвинуваченого. Суд проходив за зачиненими дверима. Відомий письменник, правозахисник і друг Василя Стуса Євген Сверстюк згадує: коли Стус зустрівся з призначеним йому адвокатом, то він відразу відчув, що Медведчук є людиною комсомольського агресивного типу, що він його не захищає, не хоче його розуміти і, власне, не цікавиться його справою. І Василь Стус відмовився від цього адвоката. Про методи захисту, які використовував Медведчук, свідчить хроніка текущих событий. Адвокат у промові сказав, що всі злочини Стуса заслуговують покарання, але він просить звернути увагу на те, що Стус, працюючи у вісімдесятих роках у Києві, виконував норму. Крім того, він переніс тяжку операцію шлунку. Після промови адвоката засідання суду було перервано. другого жовтня засідання почалося прямо з читання вироку. Таким чином, у Стуса було викрадене належне йому за законом останнє слово. З листопада тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, перебуваючи у таборі міста Кучино, якщо це місто, Пермського краю Російської Федерації, Василю Стусові було заборонено бачитися зі своїми близькими. Але у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році все ж таки якимось дивним чином його збірка віршів потрапила до України, до його друзів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році українська діаспора намагалася подати Василя Стуса на отримання Нобелівської премії з літератури, але вони не встигли підготувати всі потрібні документи. Тим часом табірні наглядачі знищили збірку Василя Стуса «Птах душі». На знак протесту проти жорстокого поводження табірної адміністрації з політв'язнями Василь Стус кілька разів оголошував голодування. У січні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року за передачу на волю зошита з віршами Василь Стус на рік був кинутий у камеру-одиночку.
двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Стуса відправили до карцеру за те, що він, читаючи книгу в камері, сперся ліктем на нари. Хоча це й не порушення режиму. Офіційна причина, за свідченням співв'язнів, поета була наклепом. На знак протесту Василь Стус оголосив безстрокове сухе голодування. Помер Василь Стус у ніч проти четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Офіційна причина смерті – зупинка серця. Товариш Стуса, також колишній політв'язень Василь Овсієнко, припускає, що смерть поета могла бути підлаштованою наглядачами, і померти він міг від удару карцерними нарами. Суто моя особиста думка чи то теорія про те, що дата смерті чи то вбивства Василя Стуса четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року була обрана не випадково. Адже рівно двадцять років тому, четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, була проведена акція протесту на показі фільму «Тіні забутих предків», у якій і приймав участь Василь Стус. Це моя думка, яка не має жодного підтвердження, але з огляду на те, як росіяни люблять символічність, вона має право на існування. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, натискайте дзвіночок та чекайте повідомлень про мої нові відео. А також пишіть свої думки в коментарях. Мені буде дуже цікаво їх почитати.